Вітаю всіх жителів Бериславщини. Хочу поінформувати вас про ситуацію з поширення коронавірусної інфекції на території Бериславського району. Е, Щоденно ми маємо нові випадки захворювання на ковід дев'ятнадцять. За останню добу зафіксовано три лабораторно підтверджених випадки. Загальна кількість захворюваних осіб з початку карантину у нас становить триста вісімдесят одну особу. В тому числі маємо тридцять дві дитини, тридцять сім медичних працівників, вісімдесят дев'ять осіб на сьогодні перебувають на самоізоляції, із них по місту шістдесят чотири особи, по сільській місцевості двадцять п'ять. Е, У комунальному некомерційному підприємстві Бериславська центральна районна е, лікарня перебувають на сьогодні вісімнадцять хворих на ковід дев'ятнадцять. Е, Крім них, іще тридцять сім осіб е, перебувають також в лікарні хворих на пневмонію. Хочу зазначити про те, що практично всі люди, які хворі сьогодні і на пневмонію, і на ковід, потребують е, кисню. Тому ситуація в районі залишається із захворюванням складною. Що стосується роботи закладів освіти, станом на двадцять третє грудня дві тисячі двадцятого року заклади освіти працюють в звичному та змішаному режимі. Два заклади загальної середньої м, освіти працюють за змішаною системою навчання, один заклад повністю перебуває на дистанційній формі навчання. Заклади дошкільної та позашкільної освіти працюють в звичному режимі. Хочу зазначити, що з двадцять п'ятого грудня всі заклади загальної середньої освіти м, будуть перебувати на зимових канікулах. За останню добу робочою групою з питань дотримання протиепідемічних заходів, е, суб'єктами господарювання, автоперевізниками та населенням у складі працівників поліції, Держпродспоживслужби, органів місцевого самоврядування та виконавчої влади е, проведено два рейди, за результатами яких працівниками поліції внесено три постанови про притягнення осіб до адміністративної відповідальності. Хотіла звернутися, е, хочу звернутися до всіх жителів району, щоб відповідально ставилися до свого здоров'я і у разі м, випадків е, захворювання е, чи отримання відчуття перших симптомів на захворювання обов'язково самоізолювалися е, першочергово і звернулися до свого сімейного лікаря. Бережіть себе, своє здоров'я і будьте здорові!